П'ять тисяч кілометрів заради матері. Саме таку відстань подолав співак Олександр Пономарьов під час знімання кліпу на пісню «Мамі». Двомісячні мандри Україною, занурення під воду та стрибки з парашутом. І все це заради кількох хвилин відео. Вікна щойно повернулися з прем'єрного показу кліпу.
Презентацiя відбувалася у столичній ресторації на Дніпрі. На перегляд прийшли як учасники знімань Олександр Пономарьов і Ада Роговцева, так і друзі співака, дизайнерка Оксана Караванська та інші. Відеоряд дивилися з неприхованим захопленням, адже співак задля нього зробив майже неможливе.
Дійсно, проїхали п'ять тисяч кілометрів, я ніколи на мотоциклі стільки не їздив. Е, знімали два місяці. В Криму і в Карпатах досить такі вузенькі дороги, там, де ми знімали в горах, і повертати було дуже важко. Якщо чесно, е, руки позривав так, що
Олександр зізнався, що ідея відеокліпу спала йому на думку так само, як і славнозвісна таблиця Дмитрові Менделєєву.
так само і до мене прийшла ця ідея у вісні, ну, я не знаю, до мене не приходила раніше ідея кліпа у вісні. Я не, не кажу, що я там е, Ісаак Ньютон, якому там по голові яблуко дало, да? Але насправді ми коли знімали, все допомагало нам.
У кліпі показано долі реальних персонажів – вояка, селянина, шахтаря. Разом із ними знімальна група пройшла навіть через скрути й небезпеки.
Которая там работает, я когда мы спустились туда, и я полез в забой, ну, там просто все остальные <laughs> стояли рядом, там больше двух человек не, не могло просто туда зайти.
Під час знімання герой Пономарьова пив пиво з шахтарями і стрибав з парашутом. Усе, щоб потрапити додому до своєї матері. Її зіграла легенда Ада Роговцева. Каже, у кліпі була сама собою, матір'ю, що чекає на свою дитину.
Коли живеш мамою довгі роки, то якось не, не потрібно готуватися до того. І у, у часі якось, ну, віддати ту любов і ніжність дитині, а для мене Сашко дитина.
Щоб записати сцену зустрічі героя з матір'ю, знадобився лише один дубль. У цьому знімальна група побачила добрий знак. Недарма, бо друзі співака сприйняли новий кліп блискуче. Іменита дизайнерка Оксана Караванська навіть зізналася йому у коханні.
Я дуже люблю Сашка Пономарьова. І е, сьогоднішній кліп – це якби один із тих варіантів, що він є справжній. Я завжди надихаюсь його піснями, от і все. І використовую їх в своїй творчості. Це так класно.
Так само радо сприйняли кліп і інші присутні. Надихнувшись успіхом, Пономарьов після цього розповів про свій новий альбом. Він буде потрійним.
Ми випускаємо не один альбом, а три одразу. Е, такий хіт-трік, скажімо так, тому що це буде український альбом, це буде англомовний альбом, це буде академічний альбом.
Цю платівку планують випустити до зими. Євгенія Мотрич, Ігор Андрущенко, Олексій Жиленко. Програма «Вікна», С Т Б.